Я говорю, а мене не чують. Дуже цікаво, мені поставили питання, і чому так відбувається? Це може відбуватися тоді, коли ви говорите про свої переживання замість того, щоб сказати про потреби. Вам потрібна допомога з чимось, і замість того, щоб прямо сказати про допомогу, про потребу в допомозі, ви говорите «мені важко». Ви говорите «мені важко». Ви маєте на увазі, що хочете, щоб, наприклад, з вашою дитиною посиділи. Але людина чує, що вам важко, вона вам співчуває і на цьому все. Тоді ж, коли ви кажете «мені важко, будь ласка, посидь з дитиною», тобто ви говорите про свою потребу, ви говорите прямо, тоді вас можуть почути і не здогадуватися, що ви за цим маєте на увазі. Друге, ви пояснюєте замість того, щоб просити. Знову ж таки, наприклад, ви втомлені, вам потрібна допомога, і ви говорите: ти знаєш, я так втомилася, я робила оце, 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 я ще ходила отуди, отуди, я отам, отам переживала. Людина вас чує, вона вам співчуває, вона чує, що ви втомлені, що ви виснажені, але не завжди здогадується, що в цей момент вам потрібно зробити. Тобто ви пояснили, що з вами, але не сказали, що вам потрібно. Мені потрібно, щоб ти зараз мені допомогла з оцим. Хочу тебе попросити зробити ось це. І тоді, е, замість пояснень, коли ми просимо, людині легше зрозуміти, що нам потрібно. І ще один момент, коли ми пом'якшуємо своє прохання. Тобто ми говоримо про те, що нам щось потрібно, але ми його пом'якшуємо настільки, що воно звучить як неважливе. Наприклад, ви хочете там, не знаю, попросити там, не знаю, дитину помити посуд. І ви говорите: а ти можеш, будь ласка, якщо в тебе буде час, якщо в тебе буде можливість, помити посуд. Тобто ми попросили, ми попросили м'яко, але ця м'якість, вона звучить так, що нібито це неважливо. Тобто, якщо в тебе буде час, якщо в тебе буде бажання, а якщо часу і бажання не буде, значить можна цього не робити. Не обов'язково це озвучувати вимогами, але можна сказати: помий, будь ласка, посуд, я не встигаю, або там я втомилася, зроби, будь ласка, це. Ми просимо м'яко, але без е, надмірного пом'якшення. Часто люди нас не чують не тому, що ми не важливі для них, а тому, що ми не говоримо прямо про те, що нам потрібно. Що ви думаєте про це, поділіться.